Громадські організації почали засновуватись ще в двадцяті роки минулого століття. Спочатку це були невеличкі майстерні, артілі, які за власні кошти започатковувались, щоб мати можливість працевлаштувати, тому що було досить багато людей незрячих після Першої світової війни, після громадянської війни. І, безумовно, це породило такий громадський рух. Коли наших організацій стало вже більше, ніж наполовину республіки, тобто вони охватили такі міста, як Київ, Харків, Одеса, Дніпропетровськ, Кам'янець-Подільський, влада, тогочасна влада, а саме уряд України разом з президією Верховної Ради У Р С Р започаткували таку організацію, як Українське товариство сліпих, Українське товариство глухих. Саме тоді, в ті важкі часи, а ми розуміємо, що це був тридцять другий, тридцять третій роки, саме тоді влада знайшла можливість заснувати всеукраїнську громадську організацію. Це є показником, що розуміння було, що необхідно об'єднати незрячих громадян в єдину соціальну групу. З тих пір почали розвиватися наші організації. Ми самотужки розбудовували нашу виробничу сферу з маленьких майстерень і артілей, кооперативів, поступово виростали цехи, а згодом і цілі підприємства. Зважаючи на те, що стан держави був вкрай важкий, нам прийшлося також розбудовувати матеріально-технічну базу, включаючи соціальну сферу. Ми будували гуртожитки, ми будували, відкривали червоні куточки, клуби, відкривали бібліотеки. Все це було потрібно для незрячих громадян України, щоб якось вони могли соціалізуватися в, в тогочасне суспільство. З початком війни наші багато підприємств переїхали в Казахстан і разом з колегами Казахського товариства сліпих вони працювали там, а згодом після війни повернулися. Влада нам віддала ті помешкання, приміщення, де наші розташовувались до війни. Після війни ці десятиліття були для нас показником росту. Зростали наші підприємства, розбудовувалась матеріально-технічна база, модернізувались багато підприємств. І особливо ми поширювали діяльність наших обласних організацій, міськтосів, райтосів, так вони тоді називалися. Ми охоплювали практично всю територію нашої держави. Наших організацій було більше ніж двісті на цю територію. Досить багато е, соціальної сфери ми вели самотужки, тому що держава вже так започатковано було, що держава, значить, дала цю можливість е, робити соціальну сферу українському товариству, і ми для своїх громадян <clears throat> безумовно робили е, ці е, об'єкти соціального напрямку.
На жаль, коли держава перейшла до ринкової економіки, Українське товариство сліпих, його виробничі е, можливості стали, як то кажуть, збавляти обороти. Чому? Тому що ми застосовуємо досить велику частку ручної праці. Немає можливості модернізуватися, тобто потрібні великі кошти. А зважаючи на те, що наші підприємства мали своє завдання працевлаштування незрячих осіб, то, безумовно, рентабельність таких підприємств була невисока. І нам приходилось вибирати, чи ми зменшуємо кількість і встановлюємо автомати, напівавтомати, чи ми все-таки забезпечуємо людей, хоча це ручна праця, звичайно, коефіцієнт корисної дії невисокий, але ми <clears throat> виконуємо завдання працевлаштування незрячих громадян України. Ми цим і займалися. Зважаючи на те, що на цей час вже була розбудована досить сильно соціальна база, у нас працювало декілька тисяч працівників. І ви розумієте, що ми щоденно надавали певні соціальні послуги незрячим громадянам України. Наше товариство зверталось до влади, щоб якось допомогли утримувати оцю соціальну базу. А саме медичні, медичні гуртки, ой, медичні медпункти, гуртожитки, значить, бібліотеки, клуби, бази відпочинку, оздоровниці, реабілітаційні заклади, наші періодичні видання ми видавали самостійно. І зрозуміло, що держава, чиновники тогочасні йшли нам на зустріч і допомагали утримувати цю соціальну базу. Чому? Та тому, що зруйнувавши її, ми майбутнє покоління кинемо в, в, не, ну, в такі випадки, які не, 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 не повинні сьогодні бути. Ви дивіться, сьогодні маленька дитина, якщо вона не бачить або дуже поганий зір, держава забезпечить спеціалізовані дитячі садки. Згодом ця дитина йде в школу, чи це спеціалізовані школи, чи це для тотально сліпих школи-інтернати. Спеціалізованих шкіл у нас двадцять, шкіл-інтернатів шість працює. Щороку випускають дітей з цих навчальних закладів. Куди їм іти далі? Адже якщо ця дитина з села чи з маленького містечка, куди вона піде? Держава не може забезпечити житлом. А в той час в нашому товаристві є гуртожитки для таких людей, є працівники, які вміють працювати з незрячими людьми. І саме тому можливість сьогодні в нашій організації громадській є така, що можуть наші люди прийти, працевлаштуватися Займатися, скажімо, ходити в клуб, тобто мати дозвілля певне, розвиватися і в творчому напрямку, і в спортивному, у нас є круж-, е, спортивні секції. Оце є ота соціальна база, яку ніяк неможливо втратити сьогодні. І сьогодні ми тут для того, щоб донести це до влади, до суспільства, що потрібно це зберегти для майбутніх поколінь. Нам потрібно розуміти, що, на жаль, сьогодні йде війна. Це дійсно важкий тягар для нашої держави. Людей з вадами зору не буде зменшуватись. Ми також бачимо, що з розвитком цивілізації, на жаль, дуже багато дітей сьогодні часами сидять біля гаджетів, комп'ютерів, що теж не додає зору. Ми повинні це розуміти, влада і українське суспільство, що це те, що нас сьогодні непокоїть. Нам вкрай потрібна увага, допомога. Я думаю, що потрібно зберегти і робочі місця, які сьогодні вже є на наших підприємствах, а це тисячі сьогодні працівників. І ми бачимо нормативні акти, які сьогодні видає влада, які нас дуже непокоїть. Нам потрібно зберегти і організації, і оці соціальні заклади, які потрібно працювати, щоб у нас працювали. Ми теж бачимо постанову Кабінету міністрів номер сімдесят, яка, до якої є багато-багато питань. Ми розуміємо, що в нас немає інституційної підтримки. Я думаю, що мої колеги більш ґрунтовно ще, так сказати, покажуть ці проблеми. Я сьогодні ще хочу сказати наступне. Наше товариство велике, воно має сьогодні багато людей, які стали, незважаючи на те, що мають вади зору, стали і вченими. Серед них є спеціалісти, є масажисти, є музикант, є викладачі. Багато людей досягло в спорті чогось, навіть серед нас є чемпіони, навіть є чемпіон світу з шахів серед незрячих осіб Сергій Анатолійович Васін. Тобто велика частина людей, безумовно, які щось досягли в цьому житті. Але все-таки потрібно визнати, що левова частина громадян з проблемами зору проживає звичайним життям. І це потрібно розуміти. І тоді, і саме для того потрібна увага нашої громадськості і увага влади до того, щоб зберегти цей рух, рух людей, які можуть само, е, які повинні соціалізуватися в українське суспільне, отримати певні реабілітаційні можливості і проживати життям нашого України, нашого звичайного українця. Я надіюсь, що саме для цього ми зібралися, і я надіюсь, що це приведе до того, що ми більше досягнемо взаємодій з нашою владою. Дякую.